Мої любі, усіх вітаю! З вами я, Анна Чередніченко, і цей ефір у нас буде присвячений питанню збору аптечки для дитини в дорогу. Проводити я його буду не сама, до мене приєднається прекрасна педіатриня і засновниця клініки Ламалу Олена Луцька. І, власне, саме вона буде сьогодні нам розповідати про те, що потрібно мати з собою, в тому числі при перетині кордону, якщо ви десь їдете чи летите на відпочинок, ну, летите не з України. І, власне, я очікую на приєднання пані Олени. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, будемо їх розбирати і, відповідно, ось таким чином. І будемо говорити. І одразу скажу, що зараз, о, є. Пані Олена, вітаю!
Вітаю, я дуже дякую за запрошення в ефір. Мені дуже приємно тут бути.
Я дуже рада, що ви погодилися, тому що, ну, загалом всі питання, які стосуються дітей, вони завжди так чи інакше пересікаються з певними педіатричними моментами, які я як консультантка не можу закрити. Це дуже класно, коли є змога поспілкуватися з фахівцем, яка нам і розкаже, як ми можемо підготуватися до тієї мандрівки, не тільки з точки зору організації годувань, організації прикорму, організації сну, але й з точки зору питання здоров'я. От, я одразу зроблю маленьку ремарочку. Я дуже попрошу глядачок, які планують бути протягом цього ефіру з нами, час від часу хтось буде заходити і в коментарях записувати, чи ефір буде збережений. Так, ефір буде обов'язково збережений, і я вас попрошу, щоб ми просто не переривалися на повтор одного і того ж самого. Якщо у вас є змога, відповідайте людям в коментарях, що так, ефір буде обов'язково збережений. Більше того, я його ще завантажу і на наш канал в YouTube, щоб можна його переглянути з перемоткою, з паузою, в пришвидшенні, якщо ви любите, і так далі. От, власне, це були організаційні моменти. Пані Олено, два слова я про вас сказала. Скажіть ще два слова про вас і будемо починати.
Мене звати Олена Луцька, я є педіатриня, дитяча інфекціоністка, консультантка з грудного вигодовування і наразі я є засновницею та керівницею вже, мені страшно сказати це слово, трьох клінік в Києві. Клініка Ламалу, лагідна клініка, і ми тут підтримуємо максимально батьків на їх непростому шляху батьківства.
То сьогодні ми говоримо про аптечку в дорогу. Аптечка, зразу вже таке було питання, чи вона взагалі відрізняється від аптечки, яка має бути вдома.
Угу.
Насправді не критично вона відрізняється. В принципі, ті самі проблеми, що можуть виникнути вдома, можуть виникнути і в дорозі. Але різниця є в тому, що коли ви вдома, в принципі, якщо чогось там не вистачає, то ви можете швиденько піти в аптеку і все купити. А от в дорозі це може бути складно, особливо, якщо це країна, де багато рецептурних ліків, або якщо це довгий переїзд, де теж незрозуміло, де там куди звертатися і що робити.
Угу.
Тому на таку, знаєте, першу допомогу варто мати під рукою. Звичайно, ми не можемо передбачити прям супер всі проблеми, які можуть виникнути. Тому, наприклад, там антибіотик, якщо це короткочасна поїздка, то я не рекомендую брати з собою, тому що їх часто треба для різних ситуацій, різні, і все-таки лікар має оглядати перед призначенням. Хоча, якщо пацієнти мої такі, мої кудись їдуть, і я їх прям знаю добре, то я можу порекомендувати навіть взяти з собою антибіотик, щоб потім зможу онлайн проконсультувати і призначити. Тобто, знову ж таки, не кажу самі приймайте, а вже після онлайн-консультації може бути, але це, знаєте, це такі рідкісні випадки, тому всім так на загал я не рекомендую мати з собою антибіотик.
Угу. Одразу тут питання, тому що антибіотик – це, власне, рецептурний препарат, незважаючи на те, що в Україні можна придбати, хоч всі скупити по аптеках, ну, поки що принаймні. А як з перевезенням ось цих рецептурних препаратів через кордон? Тобто, ну, по Україні зрозуміло, чи потрібно з собою мати якісь документи для того, щоб перетнути кордон з антибіотиками, можливо, ще якісь рецептурні препарати, вони теж мають перевозитись документами?
Ну, зазвичай антибіотики не було проблем з їх перевезенням. Ну, тут має значення кількість. Тобто, якщо це один флакон, звичайно, це зрозуміло, що це для власного використання. Тобто питання можуть виникнути, якщо це там їх там, типу, ящик.
10 штук.
Так. А якщо це один флакон, то ні. Я би радила теж, я не чула, щоб були такі проблеми, але радила би мати рецепт, якщо це дитина вживає психоактивні речовини, наприклад, протисудомні препарати або, можливо, якісь от такі рецептурні списку А, тобто, що в червоних банках виписуються. От для цих краще мати рецепт для того, щоб підтвердити, що це теж для власного вживання. Хоча теж я не знаю випадків, щоб це перевіряли.
Угу. Дякую. Ну і, власне, що ось має бути основа, тобто такий, як, знаєте, як «Отче наш» список, який завжди має бути в аптечці, який в дорогу. Тобто, що там має бути із препаратів, перш за все, тобто там бинт, якісь такі штуки, зрозуміло, ну, якщо зрозуміло, але от по препаратам, що таке придбати одразу і вже спакувати собі заздалегідь?
Ну, зазвичай ця аптечка якраз і формується з того, що частіше за все може спіткати дитину, і де ми маємо їй допомогти от тут і зараз. Тобто, в першу чергу, це лихоманка. Тому обов'язково в аптечці має бути препарат для зниження температури, і у дітей це або ібупрофен, або парацетамол. Вони є в різних формах, вони є в сиропах, є в таких більш рідких суспензіях, є в свічках. Я свічки менше люблю, бо там складніше їх дозувати, бо там є форма, да, все-таки на кілограм ваги, але краще мати, знаєте, один препарат в сиропі, а другий, наприклад, в свічках, ну, якщо, наприклад, дитина блює або категорично не приймає через рот, то щоб у нас була можливість діяти альтернативним способом.
Угу.
Тому, наприклад, якщо у вас ібупрофен в сиропі, то парацетамол в свічках або може бути навпаки.
Угу.
Перше, що точно має бути, то тут і зараз, тому що коли у дитини лихоманка, батьки часто лякаються, і це дійсно може впливати на загальне почуття дитини, особливо якщо це в транспорті десь відбувається, да, і тут і зараз полегшити стан ви можете самостійно з допомогою цих препаратів, вони є безпечними в дитячому віці, і в жодному випадку, якщо у вас не виявилося їх під рукою, і вам там сусід каже, давай я тобі аспіринчику дам, аспірин дітям не можна категорично. Аспірин може викликати різні ускладнення, які пов'язані з центральною нервовою системою і печінкою, називається синдром Рея, і це смертельно небезпечне ускладнення, тому в жодному випадку аспірин дітям не даємо. Так само ми не даємо німесулід, тому що він може печінку вражати, а от парацетамол і ібупрофен, вони є дозволеними.
Угу.
Далі що може бути? Може бути діарея. І теж ризики при діареї є такі, що дитина втрачає рідину і електроліти. І вона втрачає їх тут і зараз. І, ну, власне, потрапити в стаціонар якраз можна через зневоднення. Дитина, особливо чим менше вона є, тим швидше вона може зневоднитися, тому що втрати можуть призвести до таких уже серйозних процесів. Тому відпоювати дитину треба не просто водою, тому що втрати зазвичай йдуть і води, і електролітів. Просто вода не підійде, тому нам потрібні електролітні розчини. Електролітні розчини для дітей, вони відрізняються від дорослих, тому беремо саме дитячі. Їх на ринку є дуже багато. І вони, в принципі, за кордоном теж продаються без рецепту. За кордоном вони називаються ОРС, наприклад, розчини.
Але часто буває, що знову ж таки, де та аптека, або десь в транспорті у дитини це стається, або треба тут і зараз. А чекати, наприклад, вночі виникло блювання і діарея, чекати до ранку вже зневоднення може виникнути. Тому варто ці препарати також мати з собою, щоб тут і зараз надати необхідну допомогу. Також, якщо дитина...
Одразу можна одразу питання по кількості, тобто, ну, як от, на яку кількість орієнтуватись, тобто брати там 3 пакетики, чи це краще 10 мати, ну, тобто, от, як багато скуповувати з собою?
Так. Ну, так. Давайте подумаємо. Тобто, дивіться, кожен пакетик там десь розчиняється, треба подивитися, наскільки він розчиняється. Частіше це або на 250, або на 500 мілілітрів. Це треба водички туди додати. Дитина, якщо вона важить 10 кілограмів, то приблизно її об'єм добовий, який треба їй дати, десь літр, а можливо більше, якщо втрати сильні. Тобто ми завжди орієнтуємося на втрати. Тобто, частіше за все, тобто ви маєте почати вже відпоювання, але зв'язатися з лікарем навіть онлайн, щоб лікар, оцінивши стан, оцінивши, скільки там разів було втрат, порахував, скільки треба пити. Але ну, приблизно на добу у вас вистачить десь 4 пакетики. І тут, ну, знову ж таки, якщо далі десь ходити купувати, то можна, в принципі, надати необхідну допомогу, далі піти купити. Якщо, наприклад, обмежене там місце в багажі і так далі. Якщо не хочеться заморочуватися, то приблизно середня діарея або там блювання у дитини триває десь, ну, 3-5 днів приблизно. Тому так давайте порахуємо. 4 на 3, 12, ну десь 10-12 пакетиків краще мати з собою, але хоча б 4. Ну,
Угу. Тобто мінімально 4 і 10 плюс.
да. Що ще може таке спіткати? Я часто з цим стикаюся, коли я консультую дітей з країн, де все по рецептах. Це коли у дитини блювання, і її дуже важко відпоїти, тому що все, що ми даємо через рот, дитина повертає. І це, ну, реальна проблема, тому що таким чином можна якраз і потрапити в лікарню під крапельницю, тому що, ну, все, що не намагаємося давати, воно все повертається. Тому я б рекомендувала мати з собою препарат від блювання. Це препарати на основі ондансетрону. Вони є в ампулах, і з ампул його можна пити, і вони є в сиропах для дітей. Тому варто таку штуку з собою мати, але дозу там рахується на кілограм ваги, все ж таки краще, щоб лікар порахував, тобто заздалегідь я не можу сказати, яку там треба дозу тій чи іншій дитині, тобто там на кілограм ваги рахується. Але це дійсно може допомогти зупинити от сам цей рефлекс блювання і випоювати далі. Чому я не рекомендую самостійно цей препарат приймати?
Угу.
Тому що блювота – це не завжди симптом кишкової інфекції. Це може бути симптомом інших інтоксикацій і може бути така навіть грізна ситуація, коли це є симптомом менінгіту, підвищення внутрішньочерепного тиску. Тому не рекомендовано без консультації лікаря зупиняти блювання, щоб не змазати картину і не ускладнити діагностику. Тому, якщо лікар, ну, в принципі, навіть і онлайн можна, зібравши картину, якщо батьки такі уважні, то всі ці симптоми можна якби бути очима лікаря, і лікар тоді вже вам призначить правильне лікування і підтвердить. Ще при діареях можна застосовувати сахароміцети буларді, можна застосовувати діасмектит, але це такі допоміжні препарати. Вони не зупиняють діарею, вони її не блокують, вони її не лікують, вони за статистикою можуть зменшувати її тривалість десь приблизно на добу, не впливаючи при цьому на лихоманку і частоту госпіталізації. Тому, в принципі, якщо дитина п'є, можна по пару пакетиків там взяти діасмектиту і сахароміцетів. Але якщо дитина від них відмовляється і не п'є, ну окей. Тобто це є абсолютно нормально, все рівно дитина одужає, якщо ми не будемо допускати її зневоднення. Тобто це є абсолютно от визначним моментом.
Угу.
Ще є препарати у дітей, які зупиняють діарею, якраз при дуже рясній діареї. Їх може бути рекомендовано призначати, це препарат гідрасек, але він теж нічого не лікує, але якщо, наприклад, треба десь там приїжджати, прям там з неї лє, то це може допомогти. Він якраз класно з цим впорається. А от, наприклад, препарати по типу лопераміда, які дорослі звикли давати собі в таких ситуаціях, вони дітям є протипоказані і їх давати дітям не можна.
Угу. Супер, дякую. А це ось, ну, ми пройшли по таким скажімо так, найтиповішим станам. А як бути з алергіями? Тобто, ну, це такий момент, від якого ніхто не застрахований, особливо якщо це етап старту прикорму, там 6-12 місяців, грубо кажучи, ну, або щось там куштувати новеньке. Наскільки варто, ну, зрозуміло, що хочеться щось з собою мати, а раптом, що саме з собою можна взяти і чи варто, наприклад, кому варто мати з собою той самий епіпен, наприклад?
Так. Ну, взагалі-то антигістамінні варто мати в аптечці навіть в домашній, вже от спочатку введення прикорму однозначно, і краще мати антигістамінні препарати другого і третього покоління. Тобто той найчастіший феністіл, який всі часто мають в крапельках, це перше покоління, він має багато побічних ефектів і він гірше працює у випадку, наприклад, тої самої кропив'янки. Тому краще вже мати Це препарати дезлоратадин або левоцетиризин, це діючі речовини. Хоча той левоцетиризин, що є на ринку України в крапельках, там буде написано, що він тільки з 2 років, хоча в усьому світі саму діючу речовину застосовують 6 місяців.
Угу.
Тому, в принципі, off-label, якщо купити за кордоном той самий в крапельках, там буде з 6 місяців, що цікаво. Просто у нас не проводили дослідження на дітках молодше, і тому це, власне, і впливає на цю інструкцію.
Угу.
Тому можна мати дезлоратадин, він є в сиропі, він дозволений 6 місяців і абсолютно спокійно його можна давати.
Ну,
Епіпен мати потрібно тоді, коли є в родині історія важких анафілактичних реакцій або якихось таких поліалергій, тобто коли алергія на багато продуктів з вираженою реакцією є у цієї дитини. Тому епіпен – це епінефрин, це той препарат, який рятує, власне, життя, тому що ну, от, коли є прояви не просто кропив'янка, да, там пухирі, а от коли вже є порушення дихання, коли вже є втрата свідомості, коли є такі виражені набряки, да, от тоді це вже має застосовуватися.
да. Таке.
І ми, на жаль, не завжди знаємо заздалегідь, коли це буде. Також можна мати в аптечці, знову ж таки, це для дітей, які можуть бути схильні, або для, я рекомендую також батькам, які їдуть надовго, мати якийсь все ж таки стероїдний препарат, тобто або дексаметазон в ампулі, його можна або вколоти, якщо батьки вміють, якщо не вміють, то його можна, в принципі, і пити з ампули, дозування лікар скаже. Або свічки Ректодельт, в них є мінус в тому, що вони вже теж пораховані по вазі, ну, тобто їх складно поділити саме по вазі, але це якраз оці препарати швидкої допомоги на якусь виражену кропив'янку, яка там прям супер уже там дуже сильні прояви, або це стенозуючий ларингіт, тобто, наприклад, це у дітей, ну, приблизно у віці десь 1,5-3 роки. Батьки вже, хто з цим стикався, точно знають, що це таке, називають ще стеноз або хибний круп, коли під зв'язковий апарат у дітей набрякає і стає складно дихати. І от якраз в такому випадку може бути помічним застосування такого стероїдного препарату. Є також ще варіант дихати через небулайзер будесонідом, там великих доз, але все ж таки небулайзер з собою складніше возити, і все ж таки препаратом першого рівня буде якраз оцей дексаметазон. Тому я теж рекомендую тим, у кого є схильність, або якщо не знаєте, чи є схильність, але їдете надовго, то краще його мати з собою.
Угу. Супер, дякую. А як бути з тими дітками, які вже починають ходити і зустрічають колінками асфальт. Чим можна, ну і найкраще, тому що, зрозуміло, там моє покоління, наприклад, звикло до зеленки, от, в кого там покрасивше був і йод, був, і, боже, ця рожева штука, як же ж вона? Прошу?
Фукорцин.
Фукорцин, да. Тобто, ну, можна було розмалюватися. Що зараз по рекомендаціям щодо обробки, щоб воно ще й не боліло в ідеалі, і яким чином бути от з такими ранами?
Ну так, вважається, що анілінові барвники краще не застосовувати, тому що вони є токсичними при всмоктуванні через шкіру. І спиртвмісні засоби теж не рекомендовані, тому що вони, ну, умовно кажучи, вражають, тобто денатурують, ще більше руйнують клітину, і загоєння рани буде відбуватися складніше. Якщо це рана поверхнева,
І як мінімум це боляче, тому що воно болить і пече.
так, тим більше, але я ж пам'ятаю, як дули, мазали, да? Ну, не треба цього робити. Поверхнева рана, яка зовсім така поверхнева, вона потребує просто промивання під проточною водою, можна з таким пінистим мильним розчином. Все, цього достатньо, абсолютно можна і не обробляти. Якщо рана більш глибока або є там сумніви, що чи нормально ви її можете промити, дитина не дається, то є в спреях, це може бути октенісепт спрей і хлоргексидин. Єдиний мінус хлоргексидину, який продається у нас, він дуже маленької концентрації. Тобто вважається, що та концентрація, яка 2%, вона буде помічною, а от у нас продається там щось 0,5% чи 0,05%, я вже не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що цього точно недостатньо, і це буде все рівно, що промити водичкою. Тому якщо за кордоном купувати хлоргексидин, то він теж нам підходить.
Угу. Супер. Якщо це більш така складна рана, яка, ну, от прям щось там таке не просто поверхнево дитинка чесала, що тут можна? Наскільки тут звертатися до лікаря, чи можна мати з собою про всяк випадок якісь засоби?
Тут доведеться звертатися до лікаря, тому що тут уже треба розбиратися, бо може бути так, що й достатньо буде продовжувати використовувати антисептик, а може бути, що вже треба мазь з антибіотиком. Тому мазь з антибіотиком я б рекомендувала мати на основі мупіроцину, це діюча речовина, який якраз впливає на найбільш поширені патогени, що живуть на шкірі, які можуть оці гнійні ускладнення викликати. Але тут уже призначати його все рівно має лікар, він має оцінити ситуацію. Також ще є такі йодвмісні препарати неспиртові по типу бетадину, вони є там різні, полівініл йод туди входить, але йодвмісні на великі площини теж не дуже можна, тому що йод активно всмоктується, тому теж це тільки з лікарем.
От, тому я рекомендувала мупіроцин з собою мати, і воно буде помічним.
Угу. Угу.
Також, якщо це якісь подразнення, наприклад, контактний дерматит, або хтось вкусив і немає там ускладнення, але воно там, наприклад, чешеться, то можна мати з собою або антигістамінні такі є, по типу феністіл гелю або псилобальзаму, але вони, якщо у дитини є, наприклад, сухі шкіри або атопічний дерматит, то вони можуть не допомагати, ще більше сушити шкіру. Або може таке бути, що вони просто не допомагають, якщо реакція аж занадто сильна. Тоді нам допоможе або гідрокортизонова мазь, або локоїд, це та сама гідрокортизон, там інша форма його тільки більш активна, але ці вже теж препарати разом з лікарем тільки.
Угу.
Але якщо от ви знаєте, що у дитини така схильність сильних реакцій на укуси, то краще мати от щось таке.
Угу. А ще таке питання. Одразу запитаю, що у вас по таймінгу, що у вас по часу?
Ще можемо. Ще є у мене 15 хвилин.
Ага, супер. Тоді ще поговоримо. Дякую.
Так.
Питання відмінності аптечки, якщо, наприклад, це відпочинок на морі і, наприклад, відпочинок десь там в горах чи на природі, ну, крім сонцезахисного засобу, який, в принципі, що в горах, що на морі він є і має бути, але чи є якісь такі от відмінності, що ще може бути там, а може бути там, а там не бути, вірніше?
Якщо ми говоримо про відпочинок на морі, то там часто є пісок, діти можуть його втирати в очі, то я би туди ще радила брати серветки, наприклад, Блефаклін, якими можна протирати очі прямо тут і зараз, да, бо на морі там часто може бути складно. І антисептик так для очей, можуть бути краплі з антибіотиком, але ці вже теж лікар призначає, може бути антисептик. Є на основі є офтальмодек, це один, а є, боже, забула, я згадаю до кінця ефіру, скажу.
Угу. Добре.
Це може бути при якихось таких почервоніннях очей, наприклад, коли туди занесла дитина пісок, якусь інфекцію, якщо треба тут промити, тут і зараз. От, то теж варто було б брати. Репеленти, і у нас на наших репелентах часто написано, що вони там типу з 2 років і щось таке, але на основі ДЕТа вони дозволені в усьому світі з 2 місяців. Тому на основі ДЕТа можна цілком абсолютно спокійно використовувати і проти кліщів, особливо якщо це гори, якщо це ендемічна зона, то обов'язково наносити саме маленьким діткам, якщо вони будуть там десь повзати навіть на килимочку, який в траві лежить. Важливий момент – не розпилювати біля обличчя, а собі на руку і тут уже тоді намазати.
Угу.
Так, про гори море я запитала. Два слова про догляд, чи є якісь особливості догляду шкіри з атопічним дерматитом? Ну, зрозуміло, що батьки везуть з собою всі доглядові засоби, які вони мають, але чи є якісь там специфічні, наприклад, в контексті відпочинку на морі?
Насправді, атопічний дерматит – це ж, по суті, особливості будови шкіри, це порушення її бар'єрної функції. І дитина з атопічним дерматитом має мати обов'язково базовий оцей догляд, яким постійно її мажуть емольєнтом, по суті, для того, щоб оцей бар'єр шкіри якби закрити, щоб зменшити ризик загострень. І плюс мити дитину з атопічним дерматитом ми можемо тільки за допомогою спеціальних засобів, просто мило нам не підійде, бо вона буде ще більше порушувати поверхневий шар шкіри і посилювати цю проникність. Нам треба обов'язково мати з собою базисну цю доглядову лінію, і, можливо, бо є на морі діти, кому навпаки стає краще, у кого дерматит полегшується, а є діти, в кого загострюється. І від чого це залежить, невідомо, бо у кожного є свої тригери, тобто такі пускові фактори. Тобто для когось там піт, пісок – це буде навпаки фактор загоєння, там водичка така солена і буде все супер. Тому обов'язково мати з собою оці базисні засоби, і, можливо, доведеться ними частіше мастити, а можливо і ні. І мати щось обов'язково на випадок загострення, тому, можливо, якісь цикакреми, якщо це загострення не сильне, а якщо сильне, то, можливо, якийсь топічний крем, теж порадитися з лікарем, який веде дитину з атопічним дерматитом, тому що вони там теж є різні, різної активності, і кожній дитині не може бути такого, що прям суперуніверсально я зараз скажу в ефірі.
Угу.
Тому обов'язково порадитися з лікарем і мати собі на випадок загострення. Плюс обов'язково, якщо у дитини є якісь хронічні проблеми, хронічні хвороби, і вона приймає якісь ліки на постійній основі, то обов'язково мати їх з собою і так трошечки з запасом, бо невідомо там скільки часу на кордоні або там щось, та? Тобто трошечки більше, ніж кількість днів, яку ви плануєте там бути.
Угу. Так. У мене питань немає. Із того, що запитували нещодавно, ніби ми з вами все розібрали. В коментарях теж бачу, питань немає. Можливо, щось хочеться додати.
Мені хочеться сказати, що, знаєте, мене часто батьки питають, чи варто їхати з дитиною відпочивати, чи буде комфортно малюку там, і чи варто. І я завжди відповідаю так, що якщо батькам буде комфортно, то малюку завжди буде комфортно разом з батьками. Тому якщо вам хочеться відпочити, то незалежності від віку дитини ви можете це робити, ви можете їхати будь-коли, будь-куди, і коли ви стабільні і спокійні розумієте, що ви з цим всім впораєтеся, то і дитина буде себе почувати класно поряд з батьками, які відпочили.
Якщо це така стресова історія і стрес, і треба їхати відпочивати, тому що там подруга поїхала, то, можливо, краще і не їхати. Тобто прислухайтеся більше до себе, будьте на своєму боці і ці рішення приймайте відповідно до ваших потреб, чи їхати, чи не їхати. А ця аптечка і контакт з вашим лікарем, я сподіваюся, буде вам так трошечки помічним і зменшувати вашу тривогу.
Угу. Супер, дякую. Власне, так як додаткових питань в коментарях немає, можливо, після ефіру вони будуть, але то вже наступна історія. Пані Олено, я вам дуже дякую. Ми з вами побачимося в суботу, 3 серпня, на святі грудного вигодовування. От, тому в мене просто звук іноді пропадає.
Я дуже чекаю вже на це свято, ми всіх запрошуємо і будемо раді вас всіх бачити. І ми там обіцяємо вам багато цікавого і теплі обійми.
Так, обов'язково. На цьому ми тоді закінчуємо. Дякую вам дуже. Дякую всім глядачам, глядачкам, хто був з нами. Будьте здорові і до зустрічі.
І хай аптечка не знадобиться. До побачення.
Так. <laughs> Всім па-па.
Пока.